Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Алілуя! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Викликніть Господу вся земля, служіть Господу з радістю, ідіть перед лице Його з піснями хвали. Знайте, що Він, Господь Бог наш, Він створив нас, ми народ Його, і вівці пастви Його. Входьте у ворота Його з хвалою, у двори Його з піснями хвальними. Хваліть Його і прославляйте ім'я Його, бо Господь милосердний, милість Його вічна, й істина Його з роду в рід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, не суди мене в ярості Твоїй, і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої, і душа моя стривожена, а Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою. Спаси мене ради милости Твоєї, бо хто ж після смерти буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє.
Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже спасіння мого, вдень я взиваю, і вночі перед Тобою. Нехай дійде до Тебе молитва моя, прихили вухо Твоє до моління мого, бо стражданнями сповнилася душа моя, і життя моє до пекла наблизилося. Приєднався я до тих, що сходять у могилу, я став, як людина без сили, між мертвими кинутий я, як убиті, що сплять у гробі, про яких ти вже не згадуєш, і які від руки твоєї відринуті. Ти поклав мене у рові преісподнім, у темряві і тіні смертній. На мені утвердилася ярість Твоя, і всі хвилі Твої навів Ти на мене. Віддалив Ти знайомих моїх від мене, зробив мене огидним для них. Я в неволі й не можу вийти. Очі мої знемоглися від горя. Взивав до Тебе, Господи, весь день, підносив до Тебе руки мої. Хіба для мертвих Ти твориш чудеса? А чи мертві воскреснуть і прославлятимуть Тебе? Хіба розповість хто у гробі про милість Твою і про істину Твою в погибелі? Чи пізнані будуть у темряві чудеса Твої, і правда Твоя в землі забуття? Я ж до Тебе, Господи, взиваю, і вранці молитва моя упередить Тебе. Чому, Господи, відкидаєш душу мою, відвертаєш лице Твоє від мене? Убогий я і страждаю від юності моєї, смирився і знеміг, по мені пройшов гнів Твій, і страхання Твої сокрушили мене, оточили мене, як вода, весь день, облягли мене всі вкупі, віддалив Ти від мене друга й ближнього, знайомих моїх від моїх пристрастей. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі. Від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів, нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили, нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої. Нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній, а праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові нечестивців, і скажуть люди: справді добре бути праведним, бо є Бог, є суддя справедливий на землі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів Твоїх у Тобі. Він утвердив у межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує Тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл, розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть. Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову, і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і судів його вони не знають. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.